Ев, я вдома.
Все пройшло добре?
Так. Без проблем. Руки за голову!
З проникненнями покінчено?
Все, його немає.
Ми хочемо, щоб було ясно: наркотикам оголошена війна. Вашингтон хоче, щоб це був найбільший арешт в історії країни. Пабло Ескобар і його головний дилер Роберто Алкено відповідають за вісімдесят відсотків наркоти, що заполонила країну.
Та ви що?
Пообіцяй, що це востаннє.
Невеликі зміни. Мейзур, працюєш на Абреу.
Він просто псих.
Я добре знаю цих людей. Треба грати з ними. Треба пити з ними. Треба робити все, що потрібно.
Це твоя майбутня дружина.
Чорт, мені б наречену.
Вона працювала з проникненнями.
Ні, але вона була кращою на своєму курсі.
Не хвилюйтеся за мене, я доросла дівчинка.
Одне неправильне слово, одна помилка.
Понеслася.
Любі друзі, ласкаво просимо в С Ш А.
В моєму бізнесі нічого хорошого не буває без довіри. Без неї нема відданості. А якщо немає відданості, бути біді.
Це був кастинг. Ти його пройшов.